Привіт всім, мене звати Юлія Солдатова, і сьогодні ми з вами обговоримо події, які відбулися за останній час. А ви поки підпишіться на наш канал SvobodaaUA, ставте лайки і обов'язково поділіться нашим відео. Стало відомо про масштабну пожежу на нафтопереробному заводі в Омську. Вогонь охопив величезну територію і чорний дим видно за кілометри. Що стало причиною, поки що невідомо. Але є кілька версій. Від технічної несправності до, ну самі розумієте. Цікаво, що це вже не перший подібний випадок в Росії останнім часом. Збіг? Навряд чи. А тепер найцікавіше, як це вплине на ціни на пальне. І чи не призведе це до дефіциту нафтопродуктів? Слідкуйте за оновленнями, бо ситуація розвивається стрімко. І пам'ятайте, кожна подія має наслідки, які ми часто не можемо передбачити. Обмін полоненими між Росією та Заходом, сім країн, двадцять шість ув'язнених і все це за посередництва Туреччини. Серед звільнених – американський журналіст Еван Гершкович, морпіх С Ш А Пол Вілан і навіть соратник Навального Ілля Яшин. Але є й інша сторона медалі. Росія повернула офіцера Еф Ес Бе, засудженого за вбивство в Німеччині. Ще брав участь Білорусь, Німеччина, Польща, Словенія та Норвегія. Повний список обміняних ще не розкрито, але вже зараз виникає питання, хто насправді виграв від цієї угоди. Чи не є це черговою перемогою Путіна на міжнародній арені? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про цю неймовірну історію. Сенсація. Російський літак із шпигунами та вбивцями на борту щойно злетів з Анкари. Це частина масштабного обміну заручниками. Але є цікавий поворот. Німецька прокуратура в шоці від рішення видати Росії кілера Еф Ес Бе Вадима Красикова. Цей чоловік відбував довічне ув'язнення, а тепер він вільний. Що це означає для міжнародних відносин? Як це вплине на майбутні переговори щодо обміну полоненими? І найголовніше, чи варто було міняти засудженого вбивцю? Ця історія ще далека від завершення, і ми будемо стежити за розвитком подій. Не перемикайтесь, бо найцікавіше ще попереду.
Ага. Ексклюзивні кадри з Куп'янського напрямку. Наші хлопці щойно показали, на що здатні. Дивіться, як виглядає ворожа техніка після зустрічі з українськими захисниками. Ось тут був танк, тепер купа металобрухту. Це Б М П, від неї залишився лише обгорілий каркас. Наші воїни не залишають шансів окупантам. Кожен постріл у ціль, кожна операція успішна. Ворог втрачає техніку, боєздатність та моральний дух. А ми продовжуємо боронити свою землю. Підтримайте наших героїв, поширюйте це відео, нехай усі знають про подвиги захисників України. Разом до перемоги!
Ківка, Куп'янський напрямок. Отак от ворожі дрони в техніку нашу влучують. Температура плавління така, що ось алюміній кругом поплавило. Я представляю, що з людьми роблять ці Б П Л А. Отак от. Більше не боїмося не ворога, а дронів ворожих. Ну, все буде Україна.
Уявіть собі, Прага, сонячний день і раптом скандал. Місцеві росіяни влаштували справжній цирк, протестуючи проти заходу «Двіж». Що ж їх так розлютило? Виявляється, цей захід організовує наша легендарна третя окрема штурмова бригада. І не просто в Празі, а по всій Європі. Ці хлопці явно знають, як підняти настрій українцям за кордоном. Але росіянам це не до смаку. Вони вийшли на вулиці з плакатами та гаслами, намагаючись зірвати свято. Але знаєте що? Їхні зусилля лише привернули ще більше уваги до двіжу. Тепер про нього знають усі. Ось так спроба заглушити українську культуру обернулася справжнім бумерангом. Браво, третя бригада, ви не лише захищаєте Україну на фронті, але й підкорюєте культурний фронт Європи. Уявіть собі, що ви працюєте в телекомунікаціях і заробляєте майже п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Круто, правда? А тепер уявіть, що ви вчитель і ваша зарплата лише тринадцять тисяч. Шокуюча різниця, чи не так? За даними Мінекономіки, найвищі зарплати в Україні у сфері інформації та телекомунікацій, фінансів та страхування. А найнижчі в освіті. Чому так? Можливо, це пов'язано з тим, як ми цінуємо різні професії, або з тим, як розподіляються державні кошти. А як щодо вас, яка ваша зарплата, чи вважаєте ви її справедливою? Поділіться своєю думкою в коментарях. Можливо, разом ми зможемо знайти шляхи покращення ситуації для всіх працівників в Україні. Чули останні новини з Туреччини? Там щойно спустили на воду новий корвет для нашого флоту. Вже другий корабель класу «Ада», який Україна отримає. Він має номер Ф двісті дванадцять і названий на честь легендарного гетьмана Івана Виговського. Уявіть собі, сучасний потужний корабель, оснащений найновішими технологіями. Це справжній крок вперед для наших військово-морських сил. Такі кораблі значно посилять нашу обороноздатність на морі. А ви знаєте, чим відзначився гетьман Виговський? Він був відомим дипломатом і військовим стратегом. Символічно, що його ім'я тепер носитиме корабель, який захищатиме наші морські кордони. Це не просто корабель, це символ нашої незалежності та сили на морі.